Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Щасливі ж ми, що народились і живемо на такій чудовій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тож сьогодні ми поповнимо знання про українську природу, про українську калину, познайомимось з використанням калини в побуті, згадаємо твори Тараса Григоровича Шевченка. Незабаром свято української мови. Ми живемо на Україні, любимо її гарну співучу мову, її прекрасних людей, пишну природу. Наша земля красива й щедра, росте на ній жито, і пшениця, і городина. Цвітуть квіти, зріють фрукти, ягоди, кожна рослина гарна по-своєму. Зараз я загадаю загадку, а ви відгадаєте, що ж це за рослина. За хатою в садочку у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода, і збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намиста кожен смик, та й уникне, та й укине на язик. Так, це калина. Калина любить рости в лузі біля верби. Весною розцвітає, став гарною, мов дівчина в білому вбранні. Всі її люблять, і люди, і птахи, і тварини. На смак кисла, трохи гіркувата. Калина дуже корисна, лікує простуди, з неї печуть пироги, заварюють чай, куштують так, прикрашають караваї. Ось послухайте прислів'я про калину. Пишна та красива, мов червона калина. Убралася в біле плаття, як дівчина мила. Відомий український письменник Тарас Григорович Шевченко писав про калину, жив на Україні. Любив природу, писав про неї вірші, любив і калину і свою любов передав у віршах. Ось, а які ви знаєте вірші про калину Тараса Григоровича Шевченка? Тож послухаймо разом. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і верболози, і лози зеленіють. Також вірш «Зацвіла в долині, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала». А також є багато піснів про калину. Ось послухаймо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.